Школа амбасадорів Чернігова повертається. Туристично-інформаційний центр міста відновлює проєкт. Заняття вже цієї суботи.
Будь-який хороший проект, який дарує позитивну емоцію, він дарує можливість людині сьогодні жити в тому сірому світі, який нам сусіди запропонували.
Час готуватися до майбутніх піків гостей Чернігова, адже місто героїв ще побачить велику кількість туристів. А готувати сані, як відомо, треба раніше, кажуть організатори.
Амбасадори – це хороший приклад або візитівка нашого міста, коли всі знають, що можна зустрічатися щосуботи, отримати нову інформацію про місто і тим самим готувати себе до місії бути корисним вже в літній період і проводити ті безкоштовні екскурсії для людей, які також обожнюють своє місто, але не ходять з гідами, тому що їм здається, що там забагато дат. А от амбасадори, вони розповідають серцем, там мінімальна кількість тих самих дат. А, да, ми даємо право на помилки або на додаткові легенди, ну ми ж місто легенд в першу чергу. Ну і від того кількість людей, які дізнаються про місто і несуть цю місію, це дуже добре.
Школа амбасадорів чотири перезавантаження – так назвали відкриття цієї частини проєкту, адже почали його за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Але амбасадори та амбасадорки мали лише два заняття. Тепер їх продовжать до запланованих десяти.
Якщо раніше ми акценти ставили на історію нашого міста, на культуру нашого міста, ми не виключаємо, що в цій школі ми будемо говорити і про Чернігів після розстріляної весни двадцять другого року. Ми будемо зустрічатися з людьми, які вже видали свої щоденники, тому що усна історія сьогодні займає достатньо високу роль. Ну і знову ж таки будемо говорити про маршрути пам'яті. Державне агентство розвитку туризму сьогодні пише таку як візитівку або етикет людини, яка проводить оці маршрути пам'яті. Ми будемо їх залучати до дискусії і з нашими екскурсоводами працювати на тому, як будувати маршрут свій так, якщо на ньому і задіяні ті пам'ятки, які сьогодні або зруйновані, або будуть відновлені, але тим не менше про них говорити треба.
Попри те, що це продовження, готові прийняти й нових людей, які хочуть популяризувати наше місто. Участь безкоштовна. Подробиці в туристично-інформаційному центрі.